Учнівський набір "Вчимося рахувати". Це навчальний набір для дітей, який допомагає легко та цікаво засвоїти основи математики. Завдяки яскравим кольорам та інтерактивним елементам діти швидко вчаться рахувати, порівнювати числа та розуміти базові арифметичні дії. Що в комплекті? Різнокольорові палички для рахунку, картки з цифрами від 1 до 10, основні арифметичні знаки та геометричні фігури. Як працює? Навчання цифр. Діти співвідносять картки з цифрами та рахункові палички, щоб візуально зрозуміти значення чисел. Основи арифметики. Просте та захопливе вивчення додавання та віднімання за допомогою наочних прикладів. Вивчення форм. Малюки знайомляться з основними геометричними фігурами та їх характеристиками. Розвиток логіки та моторики. Маніпулюючи предметами, діти розвивають дрібну моторику та навички логічного мислення. Це інтерактивний спосіб навчання, який робить математику цікавою. Він розвиває логіку, уяву, увагу та пам'ять. Набір допомагає дитині швидше засвоїти основні математичні поняття, а яскраві кольори стимулюють зорове сприйняття та концентрацію. Подаруйте дитині легкий старт у світі математики, вчитися рахувати весело. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.